Добрий день, шановні колеги! Із столиці Бесарабії вас вітає комунальний заклад позашкільної освіти Ізмаїльської міської ради Ізмаїльського району Одеської області станція юних натуралістів. І я її директор Філобок Людмила Іванівна. Станція юних натуралістів – єдиний у місті позашкільний заклад, який є центром еколого-натуралістичної, інформаційно-методичної і природоохоронної роботи учнівської молоді. Заклад є ініціатором проведення у місті природоохоронних акцій, конкурсів, конференцій, виставок і свят.
Гордістю станції є міні-зоопарк, заснований у 1997 році завдяки співпраці з одеськими та іншими зоопарками країн, а також приватними любителями тварин. У міні-зоопарку нараховується 70 видів та підвидів тварин з різних куточків світу та близько 10 видів декоративної птиці. Мальовничий куточок рослинний дивосвіт, сучасний дендропарк, що нараховує близько 60 видів декоративних дерев і кущів. Особливу цікавість викликають учнів такі рослини, як півонія, ведмежий горіх, метасеквоя та японська сакура. У процесі діяльності гуртків вихованці під керівництвом своїх наставників отримують практичний досвід догляду за фауною живого куточка, проводять дослідницьку роботу зі свійськими та екзотичними тваринами для розширення знань у цій галузі. Юнати активно приймають участь у природоохоронних та трудових акціях.
Я Потєшина Софія, вихованка гуртка «Природа рідного краю». Мій керівник Стоянова Кароліна Васильівна. Наразі у нас відбувається захоплююче заняття на тему «Птахи Придунав'я». Ми вивчали фауну Придунав'я, а зараз закріплюємо знання практичними заняттями у вольєрі «Придунайські плавні», де мешкають птахи нашого краю.
Вітаємо Національний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді зі сторіччям і бажаємо наступних 100 років плідної праці і тільки під мирним небом.